Ноги, люди плюнули. Це є частина людей, бо це лише чітко є тут одна клефа сі зійшла. Друге, що ми сі зійдемо, це сі зійде все село. Це сі зійде все село. І буде там поставлена крапка. Перша, чуєте, перша вимога. Забрати природно-заповідний фонд із території села Пістинь, поставити чіткі кордони. Ми розроблюємо генеральний план, вивести у межі населеного пункту ліси, які належали ще за Австрії, за Польщі, за Радянського Союзу. Оця бидлота нині прийшла і дотиснула так, що корчі понад ріку. Все, що видите, вони зробили проект землеустрою, де це занесли усе за межі села. Тобто село ніякого розвитку. Це перша умова. Друга умова — звільнити злодія Пророчука, так як і цілу банду, то що є так, як згідно акту, чуєте, жінки? Згідно акту, який зроблено ревізія на одному обході, виявлено 224 метри кубічних. Він не поніс відповідальність, а поніс лісник. Простий лісник, який фактично і не крав. Це друга умова. Третя умова. Третя умова.
А там сушиться, і сушиться, там нема ні одної.
Василь Васильович, Андрій Іванович, це і так тут, є далі, і є далі, і є туди, і є туди.
А коло ставів, від світанку, коло ставів там аеродром.
5 на 5, кар'єри серед дороги.
Вони не роблять дороги, аби було сухо, аби перейти. А вони наоборот.
Колись люди сюди кобучок у кобучок укладали, дельованка зроблена.
Треба Ореста сюди, він по інспекції екології там. Треба Ореста сюди. Ореста треба, у нього ж...
Що в нього телефон украли?
Це Стефанія.
О, такі лісники були, ті лісники.
Правильно. І ти подивися на...
Там
Тут колись рови були на...
Там далі, там далі. Розмір є 5 на 4 повикопували дорогу. Не там отако, а 5 на 4.
Вони кар'єр викопали. 5 на 5, от такий кар'єр.
Ну, той, що трактор стоїть.
Той, що стоїть
Ну для води, ну це не для... А на стежку воду, ну.
Тут для води були колись рови. Дивіться.
Поступив проект землеустрою щодо відведення Національному природному парку із земель Пістинської сільської ради 116 гектарів. Не під маєток, а просто вилучити і виробити і знак питання. Тобто ми сьогодні прийшли до вас довести нашу юридичну сторону, показати документи, а саме генеральний план забудови села Пістинь, який розроблений та затверджений на протязі 2013 року, а 13 грудня 2013 року сесію Пістинської сільської ради затверджено і додатково у межі населеного пункту включено 1315 гектарів, і, зокрема, земля, про яку йде мова, яка є у проєкті землеустрою, що подав Національний природний парк. Таким чином, ми даємо вам в електронному варіанті, ми даємо вам рішення, копію сесії і сьогодні ставимо вимогу припинити будь-яку реєстрацію по тій причині, що дана територія закріплена за населеним пунктом села Пістинь. Петро Петрович, прошу.
У нас є ряд вагомих причин про це говорити, тому що якщо брати ще проект землеустрою за 2006 рік, яким користувалися, наприклад, при розробці цього проекту 116 гектарів, вони його накладали якраз на той проект, що був зроблений 2006 року. Проект землеустрою щодо встановлення меж Пістинської сільської ради та населеного пункту. Там чітко ділянки номенклатури 751-752 знаходяться у межах населеного пункту. Тепер ці ділянки, як ми бачимо з викопіровки <coughs> цього проекту на 116 гектарів, це йде якраз мова про оцей кусок, знаходиться у проекті на 116 гектарів. Також Цей проект примикає до присадибних ділянок жителів села Пістинь. Ніхто не був при проведенні зйомки цього, представники ні земельної комісії, ні сільської ради, ні землепорядник не був, коли проводилась безпосередня зйомка на 116 гектарів. Також тут є землі у оренді сільської ради, і тим більше тут є вилучені землі сільської ради, які знаходяться на даний момент у запасі сільської ради.
Матеріал
І вони попали якимось чином у цей проект. Без відома сільської ради вони включені, <clears throat> це є 0,5 гектарів садиби, яка є рішення обласної ради від 26 грудня 1997 року, де чітко вказано, що Пістинській сільській раді передано 0,5 гектарів садиби. На даний момент вона знаходиться у вільному присадибному фонді сільської ради. Це є номенклатура ділянок, це нікому не надавали.
проект землеустрою.
От.
Проект землеустрою затверджений, а також карта, яка погоджена та затверджена.
І тут якраз по цій карті, якщо вже треба її відкрити, щоб показати за це, що ми говорили, щоб чітко відкрити.
Тобто,
Та відкрийте карту.
Щоб чітко видно було, де ці, про що ми йде мова, про які ділянки.
дивіться.
От бачите, оце якщо накласти
Під карту.
оцей проект, що вони роблять, це якраз є оця частина, вона знаходиться тут уже у межах населеного пункту, згідно проекту землеустрою. Є 751, 752. Якщо брати номенклатуру 751, 752, нижче, з цієї сторони. От, 751, 752. Пістинська сільська рада, водосховища, ставки та інші гідрологічні споруди. Це вже вказує на те, що даний об'єкт знаходився у межах населеного пункту. Це ще до розробки генерального плану. Тепер ми розробили генеральний план, його затвердили. Він не в судах. Це рішення від 13 грудня, так як нам було повернуто на доопрацювання генеральний план, ми затверджували його 16.07.2013 року, після того служби водгоспу і ще там були від МЧСників претензії по пірсах і по таких незначних, вони надали на доопрацювання. Ми 13 грудня затвердили доопрацьований генеральний план, згідно довідки Дніпромісто нам надало, що всі виправлення зроблені, ніяких претензій немає. Ми тоді затвердили доопрацьований генеральний план. На даний момент генеральний план не оскаржений ні в судах, ніде, він є чинний.
І тому без жодних підстав, без погодження сільської ради вони проводили зйомки. Тим більше ми їм направляли безпосередньо розробнику даного проекту на 116 керкеру. Ми направляли документи, бо він призупинив будь-які дії, так як це є в межах населеного пункту. Однак реагувань від його сторони не було. І зйомки вони, коли вони почали зйомки робити в червні місяці, ми зразу йому направили, є у нас вихідний номер документу, ми направили, він призупинив дії, так як не було представника сільської ради при виготовленні цього проекту на 116 гектарів. Тому це є ряд порушень. Ми звернулися відповідно з позовом до суду по цьому питанню, бо це є порушення права громади села Пістинь і конкретно навіть тих, які є вже власниками земельних ділянок.
Так, за позовом Данилюка Пістинської сільської ради відкрите кримінальне провадження проти НПП "Гуцульщина", проти керівника. Там територія, це що є коло садиба, сама будова садиба, прошу дуже, будова, рік побудови 1960, а ви самі знаєте, що це будова нова. Рік 1960 і залишкова вартість 52 тисячі. Тобто, шановні, іде слідство по даному питанню. Ця територія є перше за сільську раду. Будова, Василь Іванович, ви володіли, це є, де є город, отам, сучасна територія байки, і туди ми їх відправимо. Любі дії. Вони вам будуть казати, що ми в судах, ми з ними зісудимо за 16 червня, за проектний план.
Липня.
За 16 липня. За 16 липня, за проектний план. Косові виграли, Львів вони тупо купили.
Але це нам нічого не означає, бо у нас є затверджений генеральний план, доопрацьований з висновками Дніпромісту і цих служб, які нам давали зауваження. Тепер, якщо братися до цих пів гектара, які є, вони безпосередньо захопили цих пів, це є так як рейдерське захоплення, про що ми повідомили у листах і прокуратуру, і Генеральну прокуратуру, і районну прокуратуру про рейдерське захоплення землі. У нас оцих є пів гектара, де є чітко от садиба, 12 квартал, п'ята ділянка. Це є було передано сільській раді, як у вільний на даний момент ця ділянка нікому не наділена, вона знаходиться, ми згідно генплану, вона запланована під будівництво дитячого садка.
Так, перед нами генеральний план затверджений. Держлісгосп погодив територію, довідка, райагроліс погодив, архітектор погодив.
Райагроліс погодив.
І то, що намотив ваш попередник Баранюк, він це піде до суду.
Розумієте? Так що є до вас прохання і вимога не робити ніякі дії, територія є Пістинська, і ми тепер ми відносимося з повагою до вашої структури, йдемо в адміністрацію, а решту, ця вся територія, ми забиваємо слупи, у нас створено комунальне підприємство лісогосподарське при сільській раді, і повністю беремо це на баланс сільської ради.
Оце якраз отут. Тим більше, ми бачимо, ми не міняємо цільове призначення землі.
Алло.
Воно як лишається лісфондом, так і воно залишається лісфондом.
Алло. Що-що?
Тут, і тим більше, оце розпорядження номер 182, на основі якого вони розробляли цей проект землеустрою, чітко вказано, що передати, вилучити з Держлісгоспу і передати національному парку 116 гектарів землі лісогосподарського призначення в дужках ліси.
Там ще не вилучали, тільки дали дозвіл на розроблення. Ще не вилучали.
Ні, на основі 182 просто дати дозвіл на
Папа не
Дозвіл на розроблення проекту землеустрою за рахунок земель державного.
вилучення. Але чітко вказано землі лісогосподарського призначення в дужках ліси. Якщо б цього не було, значить сюди могли впадати землі лісового фонду, які не покриті лісом, сіноковище, пасовище, галявини і тому подібне. На даний момент ця територія вся є не покрита лісом площа, а вона якимось чином війшла у цей проект. Тим більше, кажу, це є тут землі, які знаходяться в оренді сільської ради, і землі запасу сільської ради. Це є також землі населеного пункту, де ще попередньо до генерального плану було не внесені. Тому як можна робити без органу місцевого самоврядування такі важливі проекти, без погодження і без представників. Но ми знаємо лише про ці факти, а вдруг вони ще захопили інші земельні ділянки, які там межують, що вже люди мають...
Ну, а ті приватизовані також не включили земельні ділянки.
Та вони собі включали, що хотіли, ми що знаємо, що вони включили.
Ні, ну там є і приватизовані земельні ділянки на тій території.
Ми лише тільки по цих зовнішніх, що ми знаємо точно, то вже які є порушення, а то, що ще там є, це треба проводити інвентаризацію і дивитися, чи нема перетинів.
Так, в електронному варіанті вам залишаємо. Залишаємо вам звернення. Які ще питання буде до нас, Василь Іванович і інспектор?
Ці всі є.
Прошу звертатися, документи надаємо. Так, звернення відповідно.
Це якраз ці факти тут наведені у цьому зверненні, всі факти порушень.
Громада залишає. Дивіться, що якщо у 2013 році вони це пробували робити, вони це не зробили, то вони зробили у 2014 році це рейдерське захоплення. Значить, з боку громади будуть узяті всі жорсткі міри, на які вони заслуговують. Дуже жорсткі. Я не хотів би, Василь Іванович, би ваша структура попала у ненависть до народу села Пістинь. А вона ще попаде не лише до народу, і до цього Косівщини, як це щось розбурхає, що то. Мене диво дивується позиція Баранюка, що підло, підступно, зроблено. Наш демократ оцей файний, якого я ніколи не сподівався, що чоловік 1,90 м росту і файної зовнішності, файно так говорить, може таке зробити.
Я В першу чергу ввечері догнув, дав на
На, два документи.
Це виходить, туди садили до Лесі ті їхні ті хатки.
Так, цей. І от тут цей.
Воно нас не пропаде.
Ні, ну Василь Іванович, пропаде, не пропаде.
Були ще голосували за центр, правильно?
Ми навчилися, що у нас єдиний вихід, шлях правовий, а тепер буде і застосована сила відповідно.
До 96 А? Ситуація, бо там тим, що Юрко хотів за поїзд, допустили хлопці, ну, 4 на поїзд і пішли до
Так. Ми йдемо в адміністрацію, Василь Іванович. Якщо бажаєте з нами, ми би просили, аби ви з нами підійшли, бо ми попросили прокурора, начальника міліції і до керівника району, хто нині там є, доведемо йому до відома, так, щоб...
Це вже ліс. Десь там ще
Ой-ой-ой. Добрий ранок. Добрий ранок. Іванович, ходіть ближче сюди.
Ми доводимо вам інформацію, яку ви повинні взяти
Черговий раз.
черговий раз і приступити до виконання вимог, яка громада каже. Бо громада це...
Але давайте тако чітко розмежуємо, що є повноваження наші, ми беремо на себе, що є повноваження правоохоронних органів, вони зараз беруть на себе.
Так.
Якщо у вас є колективне звернення письмове, я беру на контроль і візую кожну до виконання і визначаємо терміни виконання так, щоб ми оце все чітко, щоб не було.
Так само є.
Бо я знаю вже, я 12 років робив головою в Рожнові, це тягнеться ще до того часу. Це вже страшенні роки. Оце питання парку, питання сільських рад.
Ви робили, може, ви не маєте з ними проблем, ви не обмежені. Знаєте, що ми так погано живемо, бо у нас є москаль.
Сьогодні прийшли у Косівську районну державну адміністрацію по питанню рейдерського захоплення національним природним парком Пістинської землі.
Тарас Васильович, але нікого нема з правоохоронників. Ми можемо.
Ми просили їх 8:30, він йде.
Ну то зачекати може.
Та він буде, він, Василь Васильович, ми до порядку маємо.
Прокуратура казала.
Ну, зачекайте пару хвилин, може.
Я думаю, що Ну, зачекаємо, бо що кидаю ще це ходить.
Вже, дивіться, яка ситуація, то вже від адміністрації вже нічого не фактично не потрібно.
Не залежить.
Підпису вже не треба. Їм підписав Шинкарук. Був проект, не проект, а розпорядження, що він погоджує цей проект. Тепер я розкажу суть, що вони зробили.
Ну,
Бо я бачу, що правоохоронні органи не спішать сюди.
Шука не було. Ні. Ні, ні, ні.
Вони перше, що зробили без погодження сільської ради, вони змінили квартальну сітку. Квартальну сітку і внутрішню ситуацію відділу, якщо говорити по Умови лісопорядкування. От бачите, що вони зробили. Оце вони тепер, цей проект, оце є проект 116 гектарів. Це тут окреслено, це що має бути на цих 116.
То вже є. Як би не було. Як тепер збиралася комісія у парку, земельна комісія, екологічна, лісокористування, потім Пророчук позакликав всі силові структури. А голову сільради ні одного не кличуть. Межівники, тим більше Пророчук каже, та ми згідні, ми все, по-сусідськи добре зробимо з людьми і відразу в суд кличе. Та і є. Але це таке.
Він просто так наплював на все, на депутатів, на голову, на людей, бо люди там всі збирали, ще й тепер є в Ютубі, що там коло парку.
Бо він собі знає, що він так зробив.
Ну це все плюнув, поплав большой.
Ну.
Більше служить не будете, більше служить не будете, під суд народний підете, під суд народний підете. Більше служить не будете, під суд народний підете, під суд народний підете. Під суд народний трибунал. Під суд народний трибунал, кожен піде регіонал, кожен піде регіонал. Під суд народний трибунал, кожен піде регіонал, кожен піде регіонал. Горіла шина палала, горіла шина палала, там барикада стояла, там барикада стояла. Горіла шина палала, там барикада стояла.